Придумали назву Fateful, яка в перекладі означає як доленосний.
Перейдемо до пісень, з якої варто почати.
Його хлопці казали, що дуже, дуже потужна пісня вийшла. Було дуже важко, але ну, відмовитися від такого прохання ми ніяк не могли. Я Колі кажу, що ну, він не такий, як хотілося б мені. А Коля мені каже, а він такий, як хочеться мені.
Які плюси і мінуси бути музичним гуртом в Рівному?
Дуже провокативне питання.
Цей рівненський рок-гурт переконаний, музика має бути не лише приємною, а й якісною. Чим же вони підкорюють серця шанувальників, коли навколо так багато музичних конкурентів? Про це все сьогодні у Талановитих розкаже фронтмен гурту Fateful Роман Потапчук. Вітаю вас, пане Романе.
Вітаю.
Давайте для початку трішечки познайомимо глядачів з вашим гуртом, і тому моє перше питання таке. Які три факти варто знати людині, яка от планує послухати музику вашу?
Перший факт, якщо людина хоче почути кожного релізу щось, що відрізняється від того, що вони чули в попередньому релізі, це до нас.
Угу.
Другий факт, якщо людина хоче почути дуже такий емоційний вокал, наприклад, це до нас.
Угу.
І третє, віртуозна гра на електрогітарі – це до Колі.
Хотілося б якраз виокремити, чим кожна частинка вашого гурту особлива. От чи можете дати якусь таку певну характеристику для кожного?
Ну, почну, почну, почну із Андрія. Андрій наш бас-гітарист. Він дуже цілеспрямований чоловік. Як ми з ним взагалі познайомились, він був з нашим Колею, гітаристом, і він каже, хочу грати на басу навчитися. А Коля йому каже, що ти будеш просто вчитися вдома сидіти грати? От в тебе є гурт. <laughs> І він зразу нас познайомив, у нього з першого дня був гурт. Тому так, Андрій дуже цілеспрямований чоловік, молодець. Другий учасник гурту – це Микола. Микола наш гітарист, електрогітарист, наш наставник.
Професор музичних наук <laughs> в нашому гурті. Ну, він, як це сказати, голова, буде правильно. Він голова нашого гурту в плані творчому якомусь. У нього дуже багато досвіду. Він дуже майстерно володіє своїм інструментом. І Коля молодець, коротше. А що про себе можу сказати? Я дуже важко про себе говорити. Ну, коротше, я стараюсь співати. <laughs> У мене ніби виходить. <laughs> Таке.
Класно, ну добре. Тоді перейдемо до пісень, з якої варто почати, на вашу думку, тому що зрозуміло, що всі вони різні, але якась така, щоб об'єднувала і було зрозуміло, хто і що.
Напевно, я б порадив би почати знайомство із нашим гуртом із пісні «Кулями». Чому саме з цієї пісні? Ми записуємося самі, і «Кулями» – це якраз пісня одна із перших, які найбільш вдало вийшли в зведенні в мастерингу. Там найбільш вдало поєднаний ліричний вокал з якимось дуже емоційно високим вокалом. Гітарні рифи так само це все підкреслюють і створюється картина не просто коли ти просто слухаєш пісню, і вона там тобі валить-валить гучно, гучно, гучно і так все в кінець пісні, а там є якраз емоційні гойдалки, можна так сказати. І, ну, і суть сама пісні в наш час, в час повномасштабної війни, пісня якраз про воїнів, про те, як вони здобувають нашу, ну, незалежність.
І кожен раз ти несеш вогонь разом з зорями, поміж кулями невідомими, і долаєш шлях, вкритий бурями, поміж кулями, поміж кулями.
Я знаю, що вона також має присвяту якраз для наших З С У. Чи чули від них якісь відгуки?
Да, да. Е, наш Андрій колись пробував в Любарт, про який ми потім будемо, напевно, говорити. Та. І, ну, його хлопці казали, що дуже, дуже потужна пісня вийшла. І якраз після цієї пісні вони дещо попросили. Але це буде потім.
<laughs> Добренько. Тоді це залишимо на десерт, я так розумію. А поки згадаємо про вашу цікаву назву. Fateful. Чому саме така? Тому що в переклад, який ще не буду розповідати глядачам, можливо, ви це розкажете, досить інтригуючий.
Все життя музиканта досить інтригуюче, і починалось все не з такої назви.
Ага.
Як завжди буває, в кожного музиканта є два, три, п'ять гуртів, десять гуртів, якими вони проходять цей тернистий шлях до якихось там музичних висот, і якщо добиваються, то вони залишаються на цій назві.
Угу.
В нас, наприклад, в мене попередній гурт називався зовсім по-іншому. Як це також часто трапляється, гурт розпадається. А перед тим я ще так само трохи займався довго музикою і туди-сюди. І було таке відчуття, що е, треба робити щось зараз останнє. Якщо воно не піде, значить не треба вже більше, типу, вкладати зусиль туди.
Останній шанс даєте.
Так, uh-huh. І ми так роздумували, у нас був якийсь вечір такий дуже душевний з нашим колективом, який на той час залишався, це був Андрій і Микола. От, і ми думали на рахунок назви, і якраз потім оце почали роздумувати на рахунок цього всього музичної кар'єри в місті Рівне. І вийшло, що придумали назву Fateful, яка в перекладі означає як доленосний.
Так. Гучно і гучно.
Власне, так.
Якраз про Рівне хотіла б, хотілося б далі поговорити. Зрозуміло, що наше місто, хоч і обласний центр, але все одно не Київ, в який всі прагнуть поїхати.
Ну, може, це й добре.
Так, і тому моє питання таке. Які плюси і мінуси бути музичним гуртом в Рівному?
М-м, плюси. <laughs> Плюси. Ну, вони є.
Вони є супер.
Да, вони є, але я почну з мінусів. <laughs> Коротше, мінус перший.
Ну, давай.
Всі, ну як всі, переважна більшість музичних гуртів, вони грають інструментальну музику,
Угу.
грають інструментальну музику, але слухають цю інструментальну музику дуже мало людей, крім самих цих музикантів.
Угу.
Ось отак. З цього випливає інше, що, наприклад, музиканти так само вкладають кучу зусиль, учаться там і грають, купляють якісь інструменти, пробують записуватися, щось в них, типа, вони відчувають, що вони стають кимось, роблять якийсь концерт, а на нього приходить, типа, ну, там, мама, тато.
Угу.
Ось.
Зрозуміло, так.
Ну і друзі якісь там самі ближче. Це, звісно, вся ця ситуація виправляється потроху, що дуже цікаво, і навіть на перший концерт після повномасштабного вторгнення прийшло досить велика кількість людей.
Угу.
Можливо, це пояснюється тим, що люди трошки заскучали за якимись такими дійствами, бо, ну, коротше, так. Або культура музики, культура прослуховування повертається знову до інструментальних жанрів. Це також як варіант. І швидше за все так і є. Бо, зважаючи зараз на велику кількість розмальованих дітей, е- Панк, рок повертається.
Добренько, ну а плюси? Ви виокремлюєте те, що все ж ми так повертаємося. Чи є ще щось таке, що можна в Рівному краще зробити, ніж, наприклад, в столиці?
Ну, якщо в музичному плані, то, напевно, Рівне через те, що це менше місце, менше місто, ти не загубишся в потоці людей, які думають, що вони щось знають і можуть тебе цьому навчити.
Угу.
Типу, в Рівному всі всіх знають, і якщо, наприклад, не знаю, там наш Микола комусь викладав гітару, то і потім хтось там теж захоче навчитися грати на гітарі, він уже буде знати, що от є якийсь Микола, який дуже класно навчає, і він до нього піде навчатися. А це перевага, напевно, маленького міста.
Добре, я зацитую а, з постів а, вашого гурту в Інстаграм.
Все.
Зараз, як ніколи, актуальною стає дійсно україномовна музика, тим паче рок, адже достойних гуртів в цьому жанрі не так вже й багато, тому до створення музики ми приділяємо особливу увагу, щоб не подавати вам недоспілу попсу. Е, яка саме пісня, на вашу думку, далась найважче? Тому що бачила також, що над кожною композицією ви досить довго працюєте.
О, найважча пісня, я знову ж повторюсь, ми з нашим гуртом записуємо треки самі. Власне, я їх типу звожу, роблю мастеринг. І в нас є трек, який ще написаний був в старому гурті, називається «Демони».
В пітьмі однакові всі точно знає, а точно знаєш ти. Кричать, щоб знали всі, що в них живуть лише демони. І білий дим весь цей шум машин не пробуджує, не розбиває стін.
Можливо, це просто співпадіння, можливо, ні, але записували ми цей трек разів два, а то може і три. А зводився він, і правок було, напевно, на варіантів дванадцять десь. У мене тоді голова кипіла, я просто сидів, я не знав, як це зробити. Коротше, і мені Коля каже, та закидаємо, як уже є. Я такий, добре.
Угу. То ви головний критик у вашому гурті?
Е, я люблю ставитися критично, в принципі, до того, що я роблю і що від мене залежить.
Угу.
Типу, ну, звісно, Андрюха може сказати, що не тільки, да? <laughs> Але взагалі, ну, треба трошки бути критиком і до себе, і до всіх. Ну, типу, щоб щось вдосконалювалось. Бо я вважаю, що я досяг якогось певного рівня, з якого я можу трошки вже почати критикувати і себе, і своїх музикантів.
У соцмережах знайшла у вас рубрику «Очевидні поради для музикантів». В одній з них ви говорили про те, що треба писати музику, яку самому хотілося б слухати.
Так.
Коли слухаєте власні композиції, чи легко перейти з цієї ролі автора до ролі звичайного там шанувальника, наприклад, якогось певного гурту, і не дивитись через «отут треба було те, а тут те, мені це не подобається, треба перезаписати»?
Е, є такий момент, але ми повернемося до попереднього вашого питання, що ми робимо треки досить довго, і тому на етапі, поки ми їх робимо, поки придумали, обіграли ще сто мільйонів тисяч разів на студії, такі, ну, в принципі, вже хватить. Типа. І ми починаємо навпаки під час запису викидати зайві елементи. Тому такого відчуття, коли я прослуховую нашу музику, немає.
Ага, тоді, шанувальники Fateful, коли ви слухаєте вже готову композицію, яка вже вийшла, вона вже ідеальна.
Е, так.
Що кожен день який погас віддав житті рядками фраза стиль для нас.
Тоді хотілося б згадати таку дуже особливу композицію і запитати саме про її історію. У вас є пісня, яку ви присвятили воїнам Рівненської роти «Любарт», і сказали, що вони тепер назавжди в строю. Підкажіть, кому саме є ця присвята і яка за цією піснею стоїть історія?
Ми написали пісню «Кулями». Хлопці під час повномасштабного вторгнення наш Андрій пішов добровольцем в Любарт. Якраз навчатись, він проходив навчання, познайомився там із всіма в своєму колективі. І вони сказали, що дуже класна пісня вийшла. І після цього, там з певних деяких причин, Андрій повернувся знову до нас, а хлопці, які були разом з ним, дехто поїхав в гарячі точки.
Угу.
Ось, трапилось так, що воїни загинули, і інші хлопці із Любарта знали, що ми музиканти, вони поговорили з Андрієм і запитали в нас, чи ми можемо написати якусь пісню, яка буде присвячена цим трьом хлопцям, з якими, ну, в них там була компанія, вони з ними саме так близько спілкувалися.
І було дуже важко, але ну, відмовитися від такого прохання ми ніяк не могли. Я сказав, що добре, ми щось придумаємо. Нам хлопці поскидали відеоматеріали, фотоматеріали для того, щоб, ну, щоб знати, про що ти пишеш. Типу, бо так що-небудь накидати, ну це принаймні не мій варіант, бо я пишу текста до пісень. Е, Прийшлось пережити, ну не пережити, але хоча б спробувати трошки увійти в становище, в те, наскільки дружнім був їх колектив, наскільки вони були друзями, побратимами, наскільки відповідали один за одного. І я написав текст, дав його на перевірку Андрію нашому. Він сказав, що все окей, можна щось пробувати. Ми почали щось пробувати. Скажу так, все пішло само собою. Дуже, дуже швидко накинулася якась мелодія. Саме, саме найбільш проблемно було це робити відеокліп, бо паралельно з відео доріжкою, там, де чисто я в темноті з мікрофоном співаю, ми вставляли фотографії, відео і відео зі звуком самих хлопців, і це дуже, дуже тяжко емоційно пережити. Коли ми це все робили, Андрію було особливо тяжко це все пережити. Але вийшло ось так, хлопці сказали, що дуже крута робота, і ми дуже раді, що змогли увіковічнити їх імена в такій роботі.
Пам'ятай мене таким, як вчора був смішним. Вірю, поряд будеш, брат, щоб не трапилось, лиш знай, що повернусь назад.
Ну, так сказав не лише Андрій і хлопці, так сказали дуже багато ваших шанувальників в коментарях, як я бачила. І моє от таке паралельне запитання буде таке. Якби вам потрібно було із всього асортименту на даний момент творчості залишити лише одну пісню, яку ви виконуєте, от всі інші, ну от вони забуваються, яку би ви залишили?
Дуже провокативне питання. <laughs> А, якщо якби не враховувати реалії, в яких ми зараз живемо, і бажання багатьох, в принципі, почати забувати, що зараз відбувається, бо дуже важкі часи, то я б, напевно, лишив би все одно кулями.
Угу.
Добре. Бо я хотіла так перейти до інших ваших пісень.
Скажу так.
Bad, останні новинки, вони досить відрізняються от від цих, які ми вже згадували, кулями і з присвятами, якраз такою темпом і якоюсь такою подачею. Навіть ваші фанати про це пишуть, що це досить незвично як для вашого гурту.
Your neck sets me on fire. Forgive me all desires. Both hands from the back. We like it, in fact. Show what you've got.
Ці пісні – це своєрідний виклик для самих себе, щоб спробувати себе в чомусь новому. Чи, можливо, от ті, які були Fateful раніше, це вже історія, і тепер ви змінюєте свій напрям?
Е, можна відповісти на це і так, що це якийсь виклик, і що це е, просто спроба бути якимось іншими, пробувати якісь ще варіанти, або ж нам просто е, сумно і скучно, і ми не знаємо, що писати, тому пишемо все підряд.
Угу.
Ніхто про це не знає, ніхто не дізнається, але швидше за все, просто ми ростемо як музиканти, і весь цей час ми так само відкриваємо щось нове, якісь нові рухи, маніпуляції, якісь ще музичні переходи, і втілюємо просто свої нові навички в музику, і виходить ніби класно, мені подобається.
Чим більше людей у гурті, тим більше може бути як і допомоги, так і протиріч певних, тому що кожен хоче по-своєму.
Так. Так.
Наскільки часто у вас таке буває в чоловічому колективі? Тому що коли жінки, наприклад, можуть там посперечатися, то чоловіки по-іншому вирішують деколи ці конфлікти.
Mm. В нас зараз уже е, як таких протиріч сильних немає.
Угу.
Ми вже пережили це, ми ж як сім'я, як друга сім'я, точніше, на самому початку в нас були певні е, складнощі, але складнощі швидше не в якихось е, там музичних моментах там, по аранжуванню, наприклад.
Угу.
Бо, як я казав, у нас Микола більше такий музична голова нашого гурту, і він завжди може нам порадити, що краще зіграти, що краще не зіграти. Ми щось пропонуємо, і він так само, коли щось нам пропонує, ми теж йому можемо сказати, що ні, Коля, це типу... Це...
А Микола не ображається, <laughs> коли кажете ні?
Микола не ображається, бо Микола сам розуміє, він взагалі грає блюз, Ми граємо якийсь альтернативний рок, щось уже до рок-н-ролу інколи, щось, не знаю, піднімаємося, скочуємося, ніхто не знає. Перед тим ще якусь попсу грали, коротше, і ну, Коля любить навалити трошки інколи того, що не треба в пісні. І ми його стопаємо. Так само він нас стопає. У нас були протиріччя на самому початку. Коли ми тільки сформувалися, ми почали так само записуватися. В Миколи є така думка, ну і там, коротше, довга історія, але суть в тому, що в нього є от комбопідсилювач, це типу колонка, куди він вмикає гітару, типу накручує звук і він на ньому і грає. Вот. А я тоді починав зводити тільки наші треки. Типу, і коли там в процесі того, як ти знімаєш з мікрофона звук через цей комбік, типу, він виходить трошки, типу, не такий, як хотілося б мені. От. А я Колі кажу, що ну, він не такий, як хотілося б мені. А Коля мені каже, а він такий, як хочеться мені. А я такий, ага. Коротше, і ми почали сваритися трохи. Але, благо, помирились, і зараз у нас все добре.
Ти в мої сни над хмарами, мов марева поїзди. Буду літать і не чекать, всі слова для мене вже мовчать.
Клас. Ну, я сподіваюся, що так і буде, тому що все-таки, якщо будете сваритись, то нових хітів ми не дочекаємося.
Звичайно.
Наостанок я запитаю вас таке. Зрозуміло, що в сто відсотків ставите собі якусь таку одну глобальну мету, але до неї йдуть, ну, такі маленькі цілі, яких треба досягнути. До чого зараз прагнете?
О, до чого зараз прагнемо? Коротше, нам, <laughs> нам треба тисячу підписників, будь ласка, на Ютубі набийтесь, Fateful гурт. Для монетизації потрібно. Наступна наша ціль – це швидше більш скооперувати наших рівненських музикантів в нашій одній музичній такій ком'юніті. В нас є студія, ми самі зробили студію, там займаємося, інколи до нас ходять також хлопці займаються, той самий гурт, там «Дивний простір», про який ви чули, і ще там є теж різні інші гурти. Ми всі приходимо, всі спілкуємося, всі комусь щось допомагаємо. В принципі, це як є і друга мета, і взагалі е, м- Як правильно сказати, у нас є ще заклад, який знаходиться разом зі студією. Uh-huh. Ось, називається «Ліхтар». І в цей ліхтар приходять так само творчі всякі особистості, не тільки музиканти, а ще й поети, письменники, художники, фотографи. І оце якраз творче таке об'єднання, це і є нашою як другою метою зробити, ну як зробити, воно вже робиться, але просто е, закріпить, я скажу так, закріпить це все дійство, щоб музиканти в Рівному знали, початківці якісь музиканти знали, куди можна прийти, до кого звернутися, для того, щоб тобі допомогли не за всі гроші світу, якщо що. Безкоштовно. Інколи щось може чуть-чуть треба, ну, куди, жити треба. Ну, коротше, так.
Ясненько. Робите, так би мовити, творчу столицю Рівного, так?
Так, так.
Клас. Ну, тоді я бажаю вам, щоб все вдалося, щоб композиції виходили частіше, ви дивували своїх слухачів і навколо себе створювали таку якусь атмосферу, щоб коли ви, наприклад, десь виступаєте в Рівному чи на якомусь заході, ну люди не могли просто пройти повз, бо так сильно хотілося б дослухати якусь пісню.
Дякую. Ой, дуже дякую. Сподіваюсь, так буде.
<laughs> А я нагадаю, що сьогодні у Талановитих був фронтмен гурту fateful Роман Потапчук. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.